Ми змоделювали позитивний сценарій розвитку України і далі поставили питання, яке стоїть завжди перед всіма теоретиками. Ну, гаразд, ви запропонували. І що далі? Ну, що далі? <laughs> Поговорили між собою, побажали, звернулися значить, з побажаннями, там, проханнями, доповідями. Але, на жаль, більшість наших дописів, рекомендацій та аналізів цікавлять в основному нашу спільноту і дуже мало цікавлять державне керівництво. Апелювати до них нема сенсу. Люди розуміють одну мову. Лише Майдан можуть почути там. А всі інші засоби нівелюються, каналізуються. Ми запропонували і змоделювали постійно діючий, роззосереджений Майдан віртуальний. Що це таке? Це мережа віртуальних груп для кожного з виборчих округів. Їх у нас близько 200 округів по виборах президента і Верховної Ради. Кожна з округів отримала такий майданчик. Спеціалізований для чого? Для контролю за політиками, обраними у цьому окрузі. Депутати всіх рівнів, ну, міські голови і президент. Чому так ми зробили на округ? Тому що це той округ, який надає легітимність своїм обранцям. Виборці округу надали свою довіру депутатам під зобов'язання депутатів відстоювати їхні інтереси і виконувати свої програмні обіцянки. І, ну, ми знаємо, що в більшості, на жаль, більшості обранці не виконують своїх обіцянок і відстоюють інтереси своїх спонсорів і свої власні інтереси, а не інтереси громади, яка їх туди обрала. І таким чином застосовується оте правило персонального мандату, про яке я згадував у зв'язку з значить, пропозиціями про громадянське суспільство в Конституції України.
Принцип простий. Ми тобі надали довіру. Якщо ти не виправдав нашу довіру, значить геть. Це ми тобі надали. От виборці конкретного округу. Вони мають всі права посилатися на Конституцію, яка зафіксувала єдине джерело влади – це народ. Але народ – це взагалі, а виборці округу це конкретні люди. І обрані ними депутати – це теж конкретні люди. І таким чином ми зводимо невизначений народ взагалі до конкретної спільноти, надаємо їй інструментарій для спостереження, аналізу і висловлювання претензій до обранців в разі, якщо ті не виконують свої зобов'язання. Він аналогічно вже і свідчить про механізм персонального мандату. От, як мінімум, ці дисципліни функціонують у цій концепції. Ось, бачите, це очікувані наслідки впровадження персонального мандату. Але в чистому вигляді персональний мандат, про який ми раніше говорили, його можуть ухвалити лише Верховна Рада, яка буде скликана після перемоги олігархічної системи, не раніше. От 8 років ми пропонуємо отримати такі наслідки. Підтримку отримали від багатьох фахівців і найбільш гарячу якраз ось від Віктора Мусіяки, покійного, Царство Небесне, бо він переймався, для нього це боліло. Він бачав в цьому напрямку якраз реалізацію своєї мрії про той розділ громадянського суспільства в Конституції, бо будь-який розділ має мати механізми, яким чином те громадянське суспільство буде, скажімо так, взаємодіяти з державою і з бізнесом. А інакше, ну що, ну громадянське суспільство, ну ми ж розуміємо, що це таке. Таким чином, в Україні вперше в світовій практиці зворотній зв'язок з своїми обранцями отримали 30 мільйонів Виборці. Право скористатись. Ясно, що своїм правом у нас не користуються, там третина виборців взагалі не ходить голосувати. Ясно. Зараз я підкреслюю можливість, технічну можливість скористатися своїм правом. Всі 200 груп мають одну назву – персональний мандат. Поряд з цією назвою ставиться номер округу, і у пошуку ФБ кожен користувач за один клик заходить в цю групу. Доступність абсолютна. Правила групи і алгоритм самої мережі Фейсбуку в даному випадку підкреслюють прозорість повну і максимальну демократичність і спеціальні засоби, ну, ці суто програмні. Зараз існують такі програмні засоби, які дозволяють слідкувати за голосуванням кожного депутата і порівнювати орієнтовно результати голосування з його програмними обіцянками. І в разі, якщо щось підозріливе, ця програма подає інформацію, подивіться, що там воно, так чи ні. Більше за те, Центр протидії корупції замовили і отримали комп'ютерну програму, яка дозволяє отримувати, так би мовити, компромат на депутатів і спрямовувати цю інформацію на території, де їх обрали, от на ті самі округи, які у нас тут от в цій мережі є. А далі мережа Facebook дає можливість поширювати цю інформацію самим користувачам, якщо вони будуть кидати туди Фейсбуку свої копійки. Тобто інструментарію цілком досить. Мережа національна, доступ максимальний, безпрецедентний інструмент отримали виборці. Але щоб рухати ці групи і обласні сторінки, які координують групи окружні, потрібні модератори. А наша дослідницька група не громадська організація, тим більше не політична, і не має ніяких фінансових, і ніколи не мала ніяких фінансових дотацій.
І от я виходжу в коридор, читаю, що соціологічний факультет – це не просто навчальний підрозділ, це середовище демократії. Може, якраз соціологам і треба йти в ту мережу і модерувати ці сторінки і ці групи на предмет створення ідеальної демократії. Сама ж схема по собі є ж ідеальною. Ось, ми тебе обрали, зробив, не зробив – віддай. І поки у нас цей зворотній зв'язок не запрацює, всі наші побажання, проєкти, сподівання залишаться з нами. Оскільки це новація, так би мовити, наша, українська, і росте вона і спирається на досвід Майданів, і є вона сама по собі фактично безперервним майданом без барикад. Кожна людина в будь-який момент може зайти і сказати, що слухайте, мене ось цей наш обранець, вибачте, обманув, чи він і вас, і ні. Ну давайте порадимося. Чи має він наші інтереси там представляти? Чи йому сказати, то ну що, іди геть. Ця новація може привернути увагу закордонних фахівців, бо надає інструмент подолання обмеженості доступу громадян до самоуправління і вільного розвитку. І таке очікування 2014 року ще висловили 8 десятків західних інтелектуалів в газеті «Гардіан». Сьогодні український Майдан представляє Європу в найкращому вигляді, написали. Дозвольте нам допомогти українцям побудувати нову Україну, і тоді вони, безумовно, допоможуть нам побудувати нову Європу і більш справедливий світ. Дякую.
Дякую, пане Тертичний. Давайте ми тоді. Ні, ну ідея головна зрозуміла. Я пропоную просто, можливо, є питання в колег і до обговорення перейдемо.
Жовтий поставив. Жовтий забув.
Будь ласка, у кого колеги питання до пана Олександра?
Ну, питання особливо нема, бо порушується тематика громадянського контролю, його роль.
Ну, це
От для того, щоб здійснювати громадянський контроль, для того, щоб виступати, щоб здійснювати ось такий зворотній зв'язок, як ми сказали, треба дві речі.
Ну, я не знаю, Вітя може скаже.
По-перше, треба, щоб той народ виступав як якийсь суб'єкт.
І друге, щоб він знав, чого він хоче. Щоб у цього суб'єкта було зрозуміло. Тому що от ви кажете, хтось вийде і скаже, от він мене не влаштовує, давайте порадимося. А чи можемо ми сказати, що хтось не влаштовує народ? Чи є у народу ось того, всієї цієї спільноти якісь ну, відрефлексовані, зрозумілі і вербалізовані ідеї, інтенції, бажання, цілі, чи ні? Тому що, в принципі, є інша зовсім концепція, яка говорить, що є 20, максимум 20%. Максимум 20% тих, хто, так би мовити, цікавляться, ставлять цілі.
Дякую. Дякую.
80% не ставлять цілі.
Щиро дякую за запитання.
Да.
Ми це питання давно прокачали і маємо абсолютно чітку конкретну відповідь. Якщо хтось уважно слухав або прослухає запис мого виступу, ви не почуєте слово «народ».
Ну добре, ну не слово народ, ну хто до.
Та ми апелюємо не до 100% виборців, а до активної частини.
А відзивати хто буде?
Ну, от іменно.
Секундочку.
10% не можуть відізвати.
Секундочку. Секундочку. Ну, що ж ви мене перебиваєте?
Ні, я не перебиваю, я...
Ми апелюємо до 10% людей, які, власне, і створюють нові тенденції. Половина виборців, громадян, вони взагалі не цікавляться політикою, їм це абсолютно вони користуються інформацією з телевізора. І навіть не половина, ну, відсотків 70-80. Для того, щоб таким людям щось пояснити, їм треба щось показати. От такі групи якраз і будуть показувати своїм родичам, сусідам, ну, колегам, можливо. Ось дивіться, ми обрали депутатів. Ось дивіться, що вони роблять. Чому це відбувається? Тому що ми не маємо зворотнього зв'язку, ми їх не маємо сили пригальмувати, наставити на путь істини. Тому, якщо ви задоволені тим, що вони роблять, гуляйте собі і живіть самі. Той, хто не задоволений, той прийде в групу, обговорить можливі, так би мовити, претензії, обґрунтування і все інше. І це буде, ну, максимум кількасот людей на округ.
От коли вони все це між собою погодять, вони наберуть доказову базу, перевірять все. Тоді вони мають підставу, як повноважені, як виборці оцих самих депутатів чи партії тої, яку вони тут пропустили по своїх списках. У них найбільше повноваження для того, щоб пред'явити рахунок. У них, у цих. Ясно, що в окрузі у нас 100 тисяч людей, і 100 тисяч ніколи цим займатися не буде. Ні за яких обставин. Максимум тисяч. Так? Але ж із цього округу, із цього масиву виборців мають же з'явитися люди конкретні, яких це питання хвилює. Тобто, ну, це називається активні громадяни.
Ні, зрозуміло, але уявіть собі ситуацію, що от на окрузі 100 тисяч.
Так. Так.
Переміг Іваненко, який набрав 60 тисяч.
Так. Так.
Є й Петренко, який 40 набрав.
Так.
Виборці Петренка створюють цю групу з тисячі людей, які незадоволені Іваненко.
Так.
Що робити?
Як що робити?
Вони можуть відізвати?
Значить, секундочку.
Ні, не секундочку, а просто все-таки механізм – це більшість чи що?
Ні, ну так. Так ну ви поставили запитання, можуть відізвати?
Більшість? Так. Ні, так я ж скажу.
Так от то дайте мені відповісти.
Я закінчив своє питання. Так.
Будь ласка. Вони не можуть відізвати. Вони. Тому що для того, щоб отримати повну легітимність на відкликання, потрібно не лише в групі домовитися обмеженої кількості людей. Потрібно звернутися до виборців усього округу, повідомити про претензії і змусити місцеву владу провести опитування.
Ну, референдум, скажімо.
За результатами, які накрутили ось цій групі, набрали інформацію, набрали докази, набрали активістів, які будуть ходити агітувати проти цього або за того. Ну і тоді, да. Ясно, що в групу будуть перш за все йти ті, хто програв. Ну, прихильники того депутата, <laughs> який програв вибори. Так це ж правильно. Нехай вони критикують того, хто обманув більшість, і проводять свого.
А цього, якого вони проведуть, перш ніж голосувати вже ж люди почнуть
Ну, зрозуміло.
Ну, ясно.
розуміти.
Тобто вони не чекають кінця каденції, а вже перманентно
Ідея, да.
Так, саме так.
здійснюють ту ж саму діяльність, що передвиборча, але здійснюють її перманентно,
Так,
Ну,
а не дискретно.
саме так. Я ж кажу, безперервний майдан.
Ну, це не Майдан, да.
ITV.
Безперервний виборчий процес, скажімо так.
Ну, ITV.
А Майдан – це не виборчий процес. Ну, це окрема дискусія.
Ну, да, ідея прекрасна.
Тепер я зрозумів, да, безперервний такий виборчий процес.
Майдан.